Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. У нас сьогодні на календарі 13 серпня, середа. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою, аби ми все могли зрозуміти. Про що будемо говорити сьогодні? Білий дім повторює тези Кремля і фактично каже, аби Збройні сили України переглянули свої можливості на полі бою і прагматично оцінили свої сили. Міністерство закордонних справ Російської Федерації, а точніше їхній представник, каже, що вони знають, про що говорити з Трампом і про що буде говорити Путін на Алясці з президентом Сполучених Штатів Америки. Назвали свої вимоги, тут нічого нового вони не озвучили. Також Політико каже, що Україна запропонувала 5 кроків для того, аби припинити вогонь і до чогось можна було б домовитись з окупантами. Також Європа окремо каже, що вона готова пом'якшити санкції проти російської терористичної організації, якщо буде 15-денне перемир'я, але з певними гарантіями. Про це все зараз з вами проговоримо. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви вперше. Тут завжди цікаво, інформативно, щодня оновлюється інформація по полю бою, аналітика по геополітичних процесах. Звичайно ж, в коментарях пишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання. Ставте вподобайки, діліться нашою розмовою, це важливо. Давайте просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Що ж, адміністрація Дональда Трампа закликала Україну бути прагматичною. Сполучені Штати Америки просять їх бути реалістичними, тобто нас, в оцінці того, що вони можуть зробити з тією бойовою потужністю, яку мають, сказав американський чиновник виданню «Політіко». І це дуже нагадує, знаєте, тези Міністерства закордонних справ Росії, чи Кремля, Лаврова, чи Путіна, які кажуть, ми готові на якісь кроки, враховуючи реалії на землі. От і Сполучені Штати Америки кажуть, врахуйте реалії на землі. Ми вам минулого року на 7 місяців припинили допомогу, тому що ми там боролися, внутрішня політична боротьба була, але ви врахуйте реалії. Ну, абсолютно тези від росіян. Так от, європейські чиновники, за даними Політико, кажуть, що в останні місяці вдалося налагодити контакт більший з Трампом, вдалося його в чомусь там переконати, зробити його більш послідовним, якщо можна так говорити. Вдалося йому пролити трішки світла на події, які відбуваються в Україні, тому що ми прекрасно знаємо, особливо з останніх висловлювань Трампа, що він абсолютно не знає, де навіть Україна знаходиться, можливо, тому що він згадував, що Україна не має виходу до океанів, а мала раніше от такої. Але кажуть, що все перевернулося з ніг на голову після останніх його заяв щодо обміну територій, і це трішки насторожило європейців. Ну от Політико каже, що США тепер пропонує переглянути що відбувається на полі бою, і нехай Україна оцінить реально свої можливості. Що заявили в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації? Я вам зацитую, що Росія не піде на територіальні поступки у 4 областях України. Про це сьогодні в середу заявив заступник директора Департаменту інформації та друку Міністерства закордонних справ Російської Федерації, звати його Олексій Фадєєв. Так він прокоментував твердження у засобах масової інформації, що під час російсько-американського саміту 15, нагадаю вам, серпня на Алясці планується обговорити обмін територіями з Україною. Цитуємо цього от Фадєєва. Територіальний устрій Російської Федерації закріплено в Конституції нашої країни. Цим усе сказано, тому що до цілей російської делегації в переговорах на Алясці, то вони диктуються виключно національними інтересами, заявив він. Я вам нагадаю, що це в контексті того Трампа слова були, що буде якийсь певний обмін території. Про це казав республіканець сенатор Ліндсі Грем, що доведеться піти на обмін територій. Звичайно ж, вони там Джей Ді Венс і Марк Рубіо казали, що це болючий компроміс має бути для обох сторін, для України і Росії. Ми бачимо болючий компроміс для Росії. Вона офіційно каже, що наші цілі, як було і раніше, це окупувати території, які ми собі внесли в Конституцію. Послухайте, подивіться на карту. Теоретично припустимо окупацію Херсонської області і Херсону, це перетин річки Дніпро, і далі буде продовження бойових дій. Не плекайте ніхто ілюзій. Можливо, хтось має, що Росія може зупинитися на якихось цілях, які перед собою поставила і офіційно, верніше, озвучує. Верніше, цілі вона поставила перед собою – це захоплення всієї України, а те, що вона озвучує, це обман і взагалі не варто вірити. Я вам нагадаю, що напередодні дуже дивна з'явилася інформація. Чому дивна? Тому що заступник директора дослідницьких програм Ради з питань зовнішньої та оборонної політики Російської Федерації, звати його Дмитрій Суслов, назвав умови Путіна для завершення війни в Україні. І чомусь це всплило в італійській пресі в Кор'єро делла Сера. Суслов назвав одним із варіантів припинення Путіним і Трампом двостороннього російсько-американського плану досягнення перемир'я в Україні, який включає, я вам перерахую, виведення українських військ з Донбасу, виведення Росії, натомість Росія виведе свої війська з Сумської, Дніпропетровської та Херсонської областей, але лінія фронту залишиться незмінною в інших районах. Також зобов'язання України не вступати в НАТО, демілітаризація України, далі взагалі якась дивна річ, конституційна реформа щодо федерального устрою України. Мова, за словами Суслова, також може йти про тривале перемир'я. Далі він додав, у разі, якщо президент України Володимир Зеленський за підтримки європейців відмовиться від запропонованого Росії плану, тоді Путін, за словами радника Кремля, попросить Трампа припинити будь-яку військову допомогу Україні та продаж зброї європейцям. Давайте ми з'єднаємо заяву МЗС Фадєєва і напередодні оцього Суслова. Тобто, якщо ми візьмемо їх, склеїмо докупи, почнемо з останнього, то Суслов каже, перемир'я може бути, якщо Україна піде з Донецької і Луганської областей, тобто здасть ключові населені пункти. Пригадаємо спілкування Володимира Зеленського з пресою, там ключові фортифікації, рельєфи, підвищення. І тоді каже Суслов, ми виходимо з Сумської, Харківської області, де і так Сили оборони України вибивають ворога, особливо на Сумському напрямку. На Харківському лінія бойового зіткнення давно вже завмерла, і Росія там не проводить, ну, намагається проводити якісь наступальні операції, але нічого не виходить. Вони кажуть, ми вийдемо з тих напрямків, де ми і так поступаємось, а Україна хай покидає Донбас. Ну і на завершення Фадєєв той, що каже, давайте, аби ми зрозуміли простою мовою. Тобто Суслов каже, буде перемир'я, коли Україна покине Донецьку область, а Фадєєв каже, наша ціль – це всі 4 області України. Тобто ми виходимо з Донецька, вони покидають Суми, Харків, далі перемир'я, а після перемир'я Росія продовжує втілювати свій план. Це захоплення Херсонської, повністю Запорізької області. Ось що хочуть росіяни. Дуже нехитро і дуже відверто читається їхня пропозиція. Але ж Трамп може клюнути, тому що Трампу головне – це припинити бойові дії. Йому абсолютно байдуже, де лінія бойового зіткнення буде. Тим паче, ви ж пригадуєте його заяви. Україна виходить до океану, мала вихід до океану, танки Росії були б в Києві, якби їхали трасою, а не селом. Абсолютно дикі висловлювання, які не прив'язані до реалій на планеті Земля. До речі, про зброю. Так, Суслов каже, що вони проситимуть Трампа, аби Трамп не продавав європейцям зброю. Видання Axios переконує, що наразі ніхто не знає, чого Трамп хоче домогтися від Путіна в п'ятницю. Каже, ми не знаємо, наскільки сильно ми можемо вплинути на Трампа, але ми повинні продовжувати спроби, заявив український чиновник виданню Axios. Водночас американські чиновники стверджують, що якщо риторика Трампа часом звучить проросійською, то це тому, що він вірить, що подібні публічні його заяви допоможуть йому укласти якусь там угоду. Але ми вже процитували Фадєєва і Суслова, чого хочуть росіяни. Абсолютно там нема про що домовлятися. Але попри це, американські чиновники також заявили виданню, що навіть якщо дипломатичні зусилля не увінчаються успіхом, Трамп продовжить продавати зброю країнам НАТО для України. Можливо, Трамп не вдасться цього зробити, але він зробить усе можливе, сказав чиновник. Ну, нам же ж ключове, звичайно, щоб зброю продавали, тому що ми не плекаємо жодних ілюзій щодо зустрічі на Алясці. Нічого проривного там не може бути і абсолютно нічого там вирішено не може бути без України. Про це було сказано Володимиром Зеленським на зустрічі з журналістами. Політико каже, що Україна має 5 вимог, які висуває в рамках врегулювання війни. Давайте я вам перелічу. Перше – це перемир'я до будь-яких територіальних поступок можливих, компенсація Росією завданих збитків, збитки оцінюються від 500 мільярдів до 1 трильйона, гарантії безпеки, збереження санкцій проти Російської Федерації, повернення військовополонених і дітей. Також хочу вам сказати, що є Чітка теза, я вже згадував Володимира Зеленського про те, що Україна не виведе війська з неокупованої частини Донбасу. Про це було сказано ще раніше. Пригадуйте, Володимир Зеленський про це сказав, і на що відреагував Трамп? Сказав дикі також фрази, що, мовляв, війну Зеленський мав право розпочати, а коли обмін територіями, треба звертатися до Конституції. Вже після цього була зустріч Зеленського з журналістами, і Володимир Зеленський сказав, що Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу. За кілька років Путін матиме відкритий шлях і на Запорізьку, і на Дніпропетровську області, а також на Харків. Президент розповів, що спецпредставник США Стів Віткофф сказав, що мають бути територіальні поступки з обох боків і що Путін, напевне, хоче, щоб Україна вийшла з Донбасу. Зараз хочуть подарувати їм приблизно 9 тисяч квадратних кілометрів. Це близько 30% всієї Донецької області. І це плацдарм для нової агресії. Зеленський додав, що обмін територіями – це дуже складне питання, яке неможливо відокремити від гарантій безпеки для України. Президент вважає, що спершу припинення вогню, потім перемовини з решти питань. Ну, власне, про це, що каже Політіко. Європейці, Sky News каже, мають свої пропозиції Трампові, ну, відповідно, щоб Трамп ретранслював це Путіну. Вони сподіваються, що 15-денне припинення вогню буде досягнуто негайно. У цей період санкції ще діятимуть, перш ніж в Україні настане більш структурована пауза в бойових діях. У разі порушення цього перемир'я санкції поновлюються. Джерела журналістів в італійському уряді зазначили, що після онлайн-конференції сьогоднішньої, ми ввечері ще з вами, до речі, поговоримо підсумки, якщо будуть якісь резонансні заяви після, ви знаєте, що зараз Володимир Зеленський є в Берліні, і от має десь завершитися або вже завершилася онлайн-зустріч Джей Ді Венса, Трампа, представників Європи, європейських лідерів Зеленського. Так от, на цій зустрічі вони наполягатимуть на тому, аби було припинення на 15 днів вогню і аби були гарантії для України. Трамп просить європейські країни збільшити військові видатки, тому ми маємо брати участь у цих рішеннях, пояснив логічно італійський дипломат. Крім того, Італія наголошує на необхідності чітких військових, економічних і політичних гарантій для України. Тобто європейці що кажуть Трампові? Якщо ти хочеш, аби було припинення вогню або якісь кроки, будь ласка, спочатку 15-денне припинення вогню, ми можемо пообіцяти пом'якшення санкцій. Якщо за ці 15 днів Росія не буде нічого обстрілювати і рухатись на фронті, тоді ми можемо ці санкції продовжити пом'якшувати. Якщо ні, вони відновляться. Більше того, Європа має бути суб'єктом перемовин, тому що ми збільшуємо видатки. Ви знаєте, що домовилися на саміті НАТО, що країни цього Північно-Атлантичного альянсу на 5% збільшують відрахування до 35-го року. Все дуже логічно звучить. На додачу хочу вам сказати, що не так все добре в Трампа, тому всередині країни, до речі, тому що в 26-му році, ви прекрасно знаєте, будуть до вибору до Конгресу, а Конгрес є ключовим органом, який голосує в Сполучених Штатах Америки, і Трамп дуже залежний насправді від нього. І попри те, що зараз демократи мають не найкращі позиції з точки зору лідерства, в них немає яскравих якихось представників, які би могли вести за собою партію, однодумців, і все ж останні опитування демонструють, що вже на 3,5% вони мають перевагу над республіканцями за середнім бюлетенем у Конгрес 26-го року. Тобто загальні наміри американців проголосувати за кандидата з певної партії без прив'язки до округів. У квітні, нагадаю вам, демократи наростили різницю до 1,4%. У червні 2,6%. Тобто десь по пів відсотка демократи набирають на місяць, що для виборів до Конгресу дуже велика зміна, оскільки до Конгресу зазвичай йдуть голосувати ідейні, а не рандомні шанувальники там Ілона Маска або інших представників. На сьогодні немає жодного опитувальника, до речі, який віддав би перемогу республіканцям, аби ви розуміли. Найбільш схильний до республіканців Big Data Poll змінився з -1 до +1 на користь демократів з моменту останніх опитувань. Загалом, суть в чому, що демократи мають перевагу над республіканцями для голосування в 26-му році. І як ви бачите, тенденція якою є, а такою, що постійно демократи набирають. Зараз у нас восьмий місяць 25-го року, і до виборів наступної осені 26-го року демократи можуть тотально набрати. Це за рахунку, при рахунку того, вважайте, що вони ще навіть не починали якоїсь кампанії. Демократи ще навіть не висували якихось своїх яскравих, яскравих представників, яких шукають активно, і навіть не починали сильно опонувати республіканцям і Трампові. Ще нічого навіть не почалося, а демократи вже нарощують свої сили. Ну і на завершення, що би там не відбувалося, наші сили оборони продовжують працювати по позиціях ворога. В ніч на 13 серпня були відчутні удари по території Російської Федерації. До 20 одиниць безпілотників і ударів були в напрямку нафтопереробного заводу Волгоград, Волгоградській області. А також були удари по Краснодарському краю. Там є Слов'янськ на Кубані, там також є НПЗ і також влучання. Правда, візуальних підтверджень ще немає. Найкращі удари були, я вам нагадаю, це Унеча, Брянська область, там є газорозподільча станція, і там дуже добре і смачно прилетіли наші безпілотники. Загалом з початку серпня, з 1 серпня, сьогодні маємо вже 2 тижні фактично, як мінімум 6 нафтопереробних заводів Російської Федерації були під ударами. Це і Рязанський, Новокуйбишевський, також, ви знаєте, Волгоград тут прилітало, Афіпський, також Ухта прилітало. О, до речі, згадав, в Татарстан вчора двічі били по складу шахедів. Тобто З повітря сили оборони гарно паралізують логістику і переробку нафти в Росії. Саме тому не дарма, напевне, в Росії неодноразово вже наголошували, що вони готові до якогось повітряного перемир'я. Ну, звичайно, тому що їм луплять їхню інфраструктуру точково, прицільно і дуже якісно. Такі були найголовніші новини на 13 серпня. Нагадаю вам, ввечері ще з вами поговоримо про онлайн-конференцію лідерів Європи Зеленського, Джей Ді Венса і Трампа. За її підсумками з вами проаналізуємо. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви раптом не підписані, прокоментуйте, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.